Співпрацюють, аби підтримати вимушених переселенців. Більше 70 міжнародних громадських організацій допомагають внутрішньо переміщеним особам на Хмельниччині із облаштуванням житла, одягом, засобами гігієни, продовольчими наборами. Рік тому їх об'єднав партнерський майданчик міжнародної допомоги.
Це Terre des Hommes, Червоний Хрест, Джері, УДКБ ООН, ЮНІСЕФ.
Ми допомогли десяткам тисяч внутрішньо переміщених осіб та їхнім дітям, які перемістилися на територію Хмельницької області. Але крім того, що ми допомагали внутрішньо переміщеним особам, також була допомога хмельничанам, мешканцям міста Хмельницького і Хмельницької області.
У рамках партнерського майданчика створили інтерактивну карту потреб вимушених переселенців, аби допомога надходила до тих, кому вона найбільше потрібна. Представники швейцарської організації «Медейр» надавали переселенцям грошову допомогу та засоби гігієни. У серпні 2022-го після ворожого ракетного обстрілу допомогли замінити вікна у Шепетівці, цього року у Хмельницькому.
Є плани на наступний рік в тих же самих секторах. Це надання грошової допомоги і інфраструктурні проекти будуть теж реалізовані.
Завдяки співпраці із громадською організацією «Тердезон» на Хмельниччині облаштували 12 притулків для переселенців.
Покрили базові потреби, десь заміна вікон, десь заміна будівельних матеріалів, закупка будівельних матеріалів для проведення внутрішніх ремонтних робіт, десь заміна сантехніки, десь водопостачання, десь просто облаштування, покращення житлових умов, тобто закупка побутової техніки, закупка спальних ліжок, постільної білизни.
Такі притулки будуть облаштовувати і надалі. А ще представники благодійної організації планують створити навчальні простори для інтеграції дітей-переселенців. Українці, які втратили роботу та були змушені покинути рідну домівку, потребують і юридичної підтримки. Цим займаються у благодійному фонді Stabilization Support Services.
Наразі ми створюємо ради ВПО в чотирьох громадах Хмельницької області: в Дунаєвецькій громаді, Чемеровецькій, Меджибіжській та Славутській територіальних громадах.
Від 24 лютого Хмельниччину відвідали більше півмільйона переселенців. 89 тисяч тут залишились. Тож міжнародні партнери допомагатимуть переселенцям і надалі. Зокрема, представники партнерського майданчика анонсують старт проєкту «Велика родина», у рамках якого надаватимуть житло багатодітним сім'ям ВПО.
Щоб вони, скажімо так, сказали, що вони хмельничани, щоб вони залишилися тут.
Вимушені переселенці, яким потрібна підтримка, можуть звертатись до координаторів партнерського майданчика. Їхні контакти є на сайті платформи. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.